Доброго раночку, незламні! Всім бажаю миру і тихого, спокійного дня. 11 серпня 45 років святкує неймовірний чоловік і чудовий тато Сукало Василь. Дорогий наш іменинник, приймайте вітаннячко від дружини Валентини, сина Максима, доньки Катерини і донечки Тетяни із зятем Валентином. В ювілей прийнято бажати чистого неба над головою і безбідного життя. А нам, твоїй сім'ї, хочеться побажати миру і спокою на душі. Тому що небо без хмар іноді може загрожувати посухою. А саме труднощі зробили тебе таким, хто ти є зараз. Ти володієш твердим характером, вражаючою силою волі і вмінням підтримувати позитивний настрій в собі і в своїх близьких за будь-яких обставин. Бажаємо, щоб кожен твій день був зігрітий увагою і турботою. Хай збуваються усі заповітні мрії і вистачало сил на усі твої плани, успіху і везіння, а любов у тебе є від нас. Велика, велика, превелика. З днем народження, наш дорогий тато і коханий чоловік. Василю, ці чудові слова від вашої родини є підтвердженням того, що в 45 ви дуже щаслива людина. Тож подаруночок, гарна пісня і насолоджуйтесь своїм чудовим днем. З днем народження! Сьогодні вас вітаєм з днем народження і заспіваєм пісеньку просту. Сьогодні всі святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо тобі наснаги й сил, щоб всесвіт тебе так любив. Та з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, та з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми усі тебе вітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні всі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя щоби плакав ти завжди, красивим і успішним бути.
Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, здоров'я, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ая. Так, з днем народження, так, з днем народження, ая. Так, з днем народження, тебе з народження, ая.